Вправа "Що шурхотить?". Діти сидять у колі. У вихователя на столі лежить чарівна хустинка. І вихователь її піднімає. Там знаходяться різні предмети, які мають певні звуки. Вчитель демонструє їх. Тепер тільки під хустинкою вихователь демонструє певний звук. І дитина має здогадатися, що саме за предмет. Гра "Побудуйте вежі". Вихователь кладе перед дитиною набір кубиків і пропонує побудувати вежі. Дітки, давайте побудуємо вежі. Спочатку з великих кубиків, потім з малих. Вихователь бере один кубик і ставить його перед дитиною. І просить її поставити на нього такі самі, як цей кубик. Після того, як дитина побудувала вежу з великих кубиків, всі кубики знову кладуться перед дитиною. Тепер будуємо вежу з малесеньких кубиків. Наприкінці гри педагог звертає увагу дитини на те, що з великих кубиків виходить велика вежа, а з маленьких – маленька. Гра "Вгадай об'єкт". Для цієї гри нам необхідно мішочок, коробочка і різні-різні об'єкти, іграшки, предмети певні. Щоб сприяти розвитку дотику, нам дуже допоможе ця кумедна гра. Просимо в дитини вгадати якісь об'єкти, доторкнувшись до них. Для малюків корисно починати з трьох об'єктів і поступово збільшувати число. Перш за все, ви повинні показати дитині ті об'єкти, які знаходяться у нас в коробочці, вимовляючи їх назви, щоб дитина могла вивчати нові слова. Потім попросимо її закрити очі. Ми покладемо у мішечок один предмет. Інші предмети закриваємо в коробочці. У цей момент попросимо малюка здогадатись, що лежить в цьому мішечку, вільно торкаючись предмета руками та вивчаючи його.
Якщо вам здається, що дитині складно, можемо їй допомогти підказкою, наприклад, ця річ кругла. Як тільки перший загадковий об'єкт буде вгадано, продовжуйте те ж саме зі всіма іншими предметами, поки коробочка не стане порожньою. Щоб ускладнити гру, помістіть два і більше предмети в мішочок і продовжуйте заняття. Гра "Цифри - шершавки". На матеріали, що шурхотять, або на такі матеріали, які можна відрізнити, за дотиком кріпляться цифри. Має бути 10 різних матеріалів. Дитина розглядає їх, потім повертає цифрами до дна. І після цього просимо за матеріалом вгадати циферку. Можна за матеріалом виставити цифри по порядку. Ось як, наприклад, показано на відео. Дидактична вправа "Веселі ковпачки". За допомогою двох ковпачків можна познайомити дитину з поняттям слова великий та маленький, більший та менший. Вчитель пропонує дитині зробити башту, поставивши маленький ковпачок на великий. Можна зробити і навпаки, тоді маленький ковпачок сховається під великим. Таким чином учень закріплює знання слів вверх, вниз, над, під, видно та не видно. Коли дитина добре засвоїть вправу, доцільно ввести в гру ще один ковпачок, щоб познайомити з поняттям середній. Можна поставити ряди з ковпачків за різними критеріями, наприклад, за різними кольорами або ж за різною величиною. Ось як на відео. Дидактична вправа "Мотузка". Діти викладають різні фігури з мотузки на столі. Потрібно взяти мотузку 30-50 см. Спочатку вихователь показує дитині, як з мотузки можна отримати різні зображення. Ось, наприклад, як в мене на відео. Коло, сонце або квіточка, квадрат, хвилі, трикутник. Можна викладати звіряток, в мене щось схоже вийшло на їжачка. Потім можна запропонувати дитині викласти циферки. Тепер, коли дитина побачила, як це робиться, можна запропонувати їй робити це самостійно.
Дидактична вправа "Мішечок з геометричними тілами". Ось у нас є чарівний мішечок, що містить в собі геометричні тіла. Можна спочатку дати цей мішечок діткам, щоб вони роздивилися. Потім вихователь закриває мішечок і просить дитину покласти туди руку. Називає фігуру, і дитина повинна на дотик відрізнити, де та фігура, і дістати її. Дидактична вправа "Знайди предмет". Можна залишити цей самий мішечок з попередньої гри і попросити дитину дістати якусь певну фігуру. А потім попросити у дітей знайти предмет в кімнаті, що схожий на дану фігуру. Наприклад, на відео в мене дістався трикутник. Трикутник дуже схожий мені на шапочку. Потім я дістала прямокутник. Він мені схожий на рамку з фотокарткою. Потім я дістала круг. Він мені схожий на чашечку.